У тебе є декілька секунд, щоб запам'ятати розташування цих фруктів. Це тест на пам'ять та увагу. Подивись добре та приготуйся. Де був кавун? Якщо ти відповів правильно, постав лайк. Де було яблуко? Де була полуниця? Де банан? Де був абрикос? Де була чорниця? Де виноград? Де було ківі? Ну і що залишилось в кінці? Правильну відповідь напиши в коментарі.